Я Сергійка знав з маленьких років. Потім він навчався в школі, я працював директором школи Пасічнянської. Там село, де він народився, де він навчався. Дійсно була дуже щира і добра дитина. Не пам'ятаю, щоб він когось колись образив, чи він хтось скаржився на нього, чи вчителі, чи діти молодші, чи батьки. Завжди його в приклад ставив іншим дітям. Спортсмен в селі, які заходи проводилися, він весь час брав участь в цих заходах. Ця вишиванка завжди на ньому, чи Івана Купала, чи якісь різдвяні свята. Молодь ходила по селі, співали. І ця усмішка його перед очима. От, він весь час усміхався. От.
Це було не людина, а золото. Він на мене не крикнув. І я на нього не крикнув. У нього робота була хороша. Він по дорозі робив оці розмітки всі. Пішов в армію, служив в Харкові, а це забрали он третього січня вже і дев'ятнадцятого пропав безвісті. Це вони перві виїхали в наступлення. Він перший їхав на Б Т Р і ракету зразу і згоріли всі.
Я брат побратима, який згорів з Сергієм в одній машині. В той день з двох машин загинуло десять чоловік. От з Сережу ми останнього хоронимо, і якби історія цих хлопців якби земна закінчується, вже його душа заспокоїться. За словами побратима, який вижив, він казав, що Сергій був дуже світлою людиною. Він сказав, що з цієї групи він був самий веселий, анекдоти не сходили з його уст. Хлопці були заряджені, хлопці були сміливі. Тоді об'єктивно було мало зброї. Якесь закордонне видання розтрубило на весь світ, що йде сама потужна вісімдесят друга бригада, і зараз вона прорве зуби дракона. Ну, ми бачимо цей результат. Об'явили на весь світ, і ну, їх, їх чекали. Вони йшли дорогою, вона була єдина розмінована, шансів не було, там дуже була висока температура. За словами очевидців, які там були через декілька днів, під машиною були калабані з тих, що алюмінію. Це було дев'ятнадцятого на Велике свято, на, на Спас. Вони якби прямим шляхом одразу на небо. І хлопець був з ними з позивним Спас. Він народився і загинув дев'ятнадцятого числа, в один той самий день. Така історія теж буває.